Мої вітання. В ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про актуальні новини, події та ключових осіб, якими цей тиждень запам'ятається для жителів Сумського регіону. І розпочинаємо сьогоднішній випуск ситуацією із забрудненням річки Сейм. Два тижні тому екологічна інспекція в Сумській області зафіксувала погіршення якості води у Сеймі та масову загибель риби. Тоді речниця Наталія Новак у коментарі для Суспільного ймовірною причиною мору риби називала задуху. Однак екологічна інспекція також залишала ймовірність того, що погіршення стану води у Сеймі може бути пов'язане з активними бойовими діями на території Курської області. Олександр – місцевий житель села Чумакове, яке розташоване біля річки Сейм. Разом із односельцями розповідають, як все почалося.
День-два, як вже почала риба сама по собі просто тонуть. А то ж плавали там такі лапті вверх пузами, що і воно воняє, оце ж прикинь, запах оцих тухлих яєць, ну що просто, ну, караул. Ну, так як вроді двадцятигодню каналізацію відкриваєш, там воно тхне оттуда. Ну там страшне, вода ж така, що.
Не можна ні дверей, ні окон, нічого відкрити. Смрад такий пішов і все. Таке, як ото сіркою чи чимось таким, ну, смердюче таке, що нічого не відкриєш. Невозможно не по двору ходити, не спати.
Даже в хаті чутно запахи. Ну, раніше було теж, но воняла теж риба, ну не так, а це зараз жара, взагалі дихати нічим.
За інформацією обласної військової адміністрації, яку вони оприлюднили в соцмережах, погіршення якості води у Сеймі зафіксували чотирнадцятого серпня. За кілька днів прийняли рішення встановити загороджувальні бони для збору загиблої риби. Жителям околиць заборонили купатися у річці, ловити рибу та використовувати воду для господарчих потреб.
Сам собирался, думаю, осень, так на щучку. А оно вон какое.
Воду із Сейму досліджували у кількох лабораторіях області, зокрема в лабораторії Держпродспоживслужби.
В результаті було встановлено залишки хімічних речовин з числа заборонених пестицидів. Ми якби досліджуємо ці показники в динаміці для того, щоб впевнитися остаточно, що ситуація в даному напрямку стабілізувалася. Та концентрація пестицидів, яка була виявлена, вона не є причиною загибелі риби.
Про забруднення двадцять сьомого серпня повідомило і Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Припускають, що росіяни скинули у водойму відходи Невідомих речовин. Це призвело до масової загибелі риби через низький вміст розчиненого у воді кисню. Станом на двадцять сьоме серпня забруднення поширилось всією акваторією річки Сейм у межах Сумської області і дісталося Чернігівщини. Забруднена вода з річки Сейм вже дійшла до Десни поблизу села Велике Устя, що у Сосницькій громаді на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомив начальник Державної екологічної інспекції у Чернігівській області Сергій Жук. Як зазначили у Держрибагентстві, за фактом забруднення правоохоронці відкрили кримінальне провадження. двадцять дев'ятого серпня на своїй Фейсбук-сторінці Державна екологічна інспекція у Сумській області повідомила про результати гідрохімічного аналізу поверхневих проб води річки Сейм. В усіх відібраних пробах спостерігається перевищення гранично допустимих концентрацій хімічного споживання кисню. Також в усіх пробах зафіксовано перевищення вмісту завислих речовин. Станом на двадцять дев'яте серпня, за інформацією Державної екологічної інспекції у Сумській області, спостерігається незначне, однак помітне покращення стану води річки Сейм у контрольованих місцях відбору вище за течією, які розташовані ближче до державного кордону. Ми і надалі слідкуватимемо за ситуацією з річкою Сейм. І до безпекової ситуації у Сумській області. Увечері двадцять п'ятого серпня російська армія вбила мешканку села Токарі Бездрицької громади, скинувши керовану авіабомбу на приватний сектор населеного пункту. Загиблу жінку звали Світлана, їй було п'ятдесят три роки, розповів її чоловік. Сам Олег в момент влучання був на кухні. Його посікло осколками від вікна.
Ну, я что-то не подумал, что детей прилетело. Я что-то подумал, что там прилетело. На меня все пошло. Я даже и думал, она все нормально. Чувство я так подумал, не знаю. Потом я пошел на выход. Дальше, дальше все завалено было. Крыльцо обрушено, двери, двери сейчас поставили. Двери не было.
Сусідні будинки також зазнали руйнувань від вибухової хвилі.
Тріснула хата, сарай, гараж, господарські приміщення, кухня, погрібі, двері теж пошкодовані, вирвані. Я був якраз у дочки в городі з жінкою. Якраз поїхали ми, не було нас тут, слава Богу.
двадцять дев'ятого серпня у Білопіллі до одинадцятої години ранку зафіксували близько дев'яти влучань авіаційних бомб. Як результат – руйнування на околицях міста та зруйновані підприємства. Напередодні, за словами голови громади, було зафіксовано близько шести вибухів біля сільгосппідприємства.
Зранку ми мали вже пів, близько чотирьох годин, четвертої години, чотири прильоти, і потім Десь з десятої години також десь, мабуть, п'ять-шість також мали ще прильотів. Один із них, бачите, ось Сумська дорога, прямо на околиця міста, в'їзд з міста Суми. І також маємо, що в район біля лікарні також був приліт в цей самий момент і на інших околицях. У нас була явна інформація, що виліт саме пуск ФАБів.
тридцятого серпня близько четвертої години ранку армія Р Ф завдала удару по початковій школі у Глухові на Сумщині. Про це Суспільному розповіла голова громади Надія Вайло. За її словами, пошкоджень також зазнали житлові будинки, що розташовані поряд. Напередодні двадцять дев'ятого серпня близько одинадцятої години вечора російська армія атакувала некерованими авіаційними бомбами місто Глухів. Внаслідок атаки пошкоджена будівля у промисловій частині міста. Вночі тридцятого серпня російська армія завдала авіаційного удару по підприємству у Сумах. Внаслідок удару зайнялася пожежа. У зв'язку із цим у Сумах здійснювали заміри якості атмосферного повітря через задимлення. У результаті авіаційного удару по Сумах є загиблі та поранені. Кількість людей, які виїжджають із прикордонних громад Сумщини, в останні кілька тижнів збільшилась. Житель Славгорода Краснопільської громади Віктор Савков покинув свою домівку разом із дружиною двадцять третього серпня. Виїхати із села, що розташоване за три кілометри від кордону з Росією, вирішили після чергового обстрілу.
Хоч не хоч, а треба тікати, жити то кожному хочеться ж. Осталось хазяйство. Може ж вона ж кончиться, ця війна. Тоді ж будемо двигати на родину, як кажуть. А так що робити? Будемо поки тут.
Для зручності переселенців у Сумах працює транзитний центр допомоги «Плурітон», де їх консультують і працівники держорганів, і представники громадських організацій та благодійних фондів.
Люди приїжджають, вони проходять всі реєстрації, отримують всі довідки. Далі їх вже реєструють громадські організації, надають їм гуманітарну допомогу, оформлюють грошові виплати від міжнародних партнерів.
Якщо люди прибувають ввечері і їм немає де зупинитись, вони можуть залишитись на ночівлю у центрі допомоги. За інформацією волонтера, нині за допомогою в транзитний центр звертається близько тридцяти-сорока людей на день. За весь час роботи із березня дві тисячі двадцять третього року у центрі допомогу отримали більше двадцяти тисяч людей. Із двадцять восьмого серпня по шосте вересня із Шостки на Сумщині до Києва курсуватиме евакуаційний вагон. Причина – посилення обстрілів з боку Р Ф. Про це інформує міський голова Шостки Микола Нога. Час відправлення – дванадцята година двадцять одна хвилина. Евакуація здійснюється безплатно за попереднім записом.
Записатися можна двома способами. В управлінні праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради за адресою вулиця Свободи, сорок три А, а також за одну годину до відправки поїзда безпосередньо біля евакуаційного вагона.
В нашому місті, ну, неспокійно. І, мабуть, кожний, кожна людина це відчуває, як опівночі, так і днем. Я їду до Ніжина, а я їду до своїх родичів. Мене, так сказати, там чекають сьогодні. І ось я вирішила їхати. Я прийшла на вокзал, але мені сказали, що у нас є ось такий потяг, будь ласка.
Із полону двадцять четвертого серпня повернули військового з Ромен В'ячеслава Горяна. Тоді Україні вдалося повернути сто п'ятнадцять своїх захисників. Коли почалася повномасштабна війна, В'ячеславу був двадцять один рік. Він ніс строкову службу у місті Маріуполь, розповідає рідний брат хлопця Андрій. Потрапив В'ячеслав у полон у березні дві тисячі двадцять другого року. Два з половиною роки хлопця утримували у різних тюрмах в полоні. За цей час він схуд приблизно на п'ятнадцять кілограмів, розповідає брат. Про те, що буде обмін, говорить Андрій, родина дізналася зранку двадцять четвертого серпня. Перед поверненням додому на В'ячеслава чекає реабілітація. Ми бажаємо усім родинам, які нині чекають своїх рідних із російського полону, невдовзі зустріти їх вдома. На цій ноті ми прощаємось з вами до наступного тижня. Традиційно разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку і коментар під цим випуском. Нагадаю, що таким чином про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».